Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь». Гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. Любі друзі, на попередньому занятті ми з вами почали вчити заперечну форму Future Indefinite Tense. Я ще раз повторюю. Заперечна форма Future Indefinite Tense утворюється за допомогою заперечної частки not, яку ми ставимо після допоміжного дієслова will. Will not дорівнює won't. Так, я не буду малювати завтра. I won't play, е, е, draw tomorrow. Ти не будеш малювати завтра. You won't draw tomorrow. Ми не будемо малювати завтра. We won't draw tomorrow. Вони не будуть малювати завтра. They won't draw tomorrow. Він не буде, буде малювати завтра. He won't draw tomorrow. І вона не буде малювати завтра. She won't draw tomorrow. Так, ще раз перевіряйте. Future Indefinite Tense, заперечна форма, утворюється за допомогою заперечної частки not, яку ми ставимо після допоміжного дієслова will. Will not дорівнює won't. Won't. Так? І так, я не буду співати. Е, пишемо приклад. I won't play tomorrow. Переклад тире, я не буду грати завтра. Далі. You won't play tomorrow. Ти не будеш грати завтра. Далі. We won't play tomorrow. Ми не будемо грати завтра. They, they won't play tomorrow. Вони не будуть грати завтра. He won't play tomorrow. Він не буде грати завтра. She won't play tomorrow. Вона не буде грати завтра. Так. Можете і е, не тільки скорочену форму записати. Е, а я не буду читати завтра у повній формі. I пишемо, я не, I will not read tomorrow. Я не буду читати завтра. Ти не будеш читати завтра. You will not read tomorrow. Ми не будемо читати завтра. They will not read tomorrow. Він не буде читати завтра. He will not read tomorrow. І вона не буде читати завтра. She will not read tomorrow. Так? Так, давайте ще візьмемо дієслово. Я не буду танцювати завтра. Танцювати dance. I Will. Потім візьмемо скорочене. I will not dance tomorrow. Ти не будеш танцювати завтра. You will not dance tomorrow. Ми не будемо танцювати завтра. We will not dance tomorrow. Вони не будуть танцювати завтра. They will not dance tomorrow. Він не буде танцювати завтра. He will not dance tomorrow. Вона не буде танцювати завтра. She will not dance tomorrow. Добре, це розуміло? Так, ми продовжимо цю тему на слідучому занятті. До побачення, goodbye.